Модель кухонного кута Чак 8. Ідеальний кухонний кут Чак 8 – це магічне поєднання стилю та функціональності. Бездоганні матеріали та обтічні форми – запорука довговічності та елегантності. Є велика ніша для зберігання речей та викатна частина, яка з легкістю перетворює кутовий варіант в затишне та м'яке місце для відпочинку. Зручно та ефективно. Все для вашого максимального комфорту на кухні. Механізм трансформації – дельфін. Наповнювач – дерево, ДСП, пінопулеуретан ППУ, синтепон. Є ніша для білизни. Може бути варіант нерозкладного кута з нішами. Оберіть свою конфігурацію кухонного кута Чак 8 та переконайтеся, що кухня може бути дуже зручною та затишною, якщо є можливість керувати простіром на свій розсуд, залежно від ваших потреб.